Друзі, всім привіт! Вирішив я прибрати в шафі і заодно покажу вам свою маленьку, ну, чи то колекцію, чи то просто склад своїх біноклів. Покажу, що в мене є. Значить, почнемо з труб. ЗЗТ 20 на 50, 20-кратна труба, скажімо так, початкового цінового діапазону. Недорога, але має тим не менше чесних 20 крат. Огляд уже був, можете глянути там у мене. Далі монокуляр Загорський 7 на 50. Доволі непоганий. Рідна герметизація повністю. Тут нічого не вскривалося, навіть окуляр не відкручувався. Я зняв, тільки викрутив його з різьби, все акуратно відмив і поставив нову змазку. Тобто герметизація повністю рідна в нього. Показує він дуже гарно. Ну, в принципі, огляд також є. Далі дві однакові труби. Це є моя ЗРТ 460 на 20 крат. Ну і друга моя, скажімо так, новіша 88 року. Також на обидві вже є огляд, вже я зробив, можна глянути. Далі мій топчик, це є Цейси. Що ми маємо? Маємо 1916 рік, Цейс Єна, Marine Glass, 6 крат. Я його ще не ремонтував, тобто він в стані такому, як є з заводу. З рідним кофром, з усім. Бачимо всередині мутності. Ну, таке. Буде натхнення, зроблю, можливо, зроблю огляд. Дуже класний бінокль, до речі, має бути. Моя вісьмірка, по суті, найкращий 8 на 30. Бачимо багатошарове просвітлення. Об'єктиви підібрані по максимальній різкості від нашого БПЦ. Даний 8 на 30 показує краще, ніж Дельтрін, тим краще, ніж стандартний Іноптем. А яскравість у нього вища навіть, ніж у одношарового Іноптема за рахунок мультипросвітлення. Всередині все зачорнено, дороблено. Скажімо так, максимальна 8 на 30, яка можлива. Рідні окуляри, ці об'єктиви в мене також від нього є, вони в гарному стані, так що я можу вернути все по оригіналу. Але я не хочу. Даний бінокль показує прекрасно. Далі ДКРМ. Уже він засвітився в моїх оглядах, рахується одним із кращих біноклів 10-кратних минулого століття. Дотепер видає прекрасне зображення. Ну, скажімо так, я бачу деякі огріхи по оптиці в нього, хоча зображення він видає дійсно просто неймовірне. Стан фактично ідеальний, рік 67-й, просвітлення одношарове. Біноктем 7 на 50. От такий стан, досить пошарпаний. Тут обшивки немає, я її особисто відколупав, тому що вона клаптиками позалишалася.
От таке просвітлення одношарове. Це 69-й рік. Не дивлячись на свій стан, він показує найкраще. Він дає саму кращу картинку, саму ідеальну картинку серед всього, що я маю і мав будь-коли. Дивився я також і в штайнери, ну, даний біноктем показує краще. Не дивлячись на одношарове просвітлення, мікроконтраст у нього вище, ніж у ДКРМ. За рахунок простих окулярів, простої схеми. Гарно розраховані окуляри, можна очами водити по полю, можна притискати ближче далі, немає ні блекаутів, ніяких приколів. Надзвичайно потужний бінокль. Просто нема слів. Максимальна якість зображення, яку можна отримати. Єдиний мінус – вузьке поле і величезні громадні розміри з вагою. Але хочеш мати максимальну якість, ну треба таке навчитись тримати. Далі, наші. Ну, це саморобна моя оптодіч 8х40. Він дещо різкіший за ту саму кращу 8х30, яку я вам тільки що показав. Цей єноптем, який я зробив. Але в нього вузьке поле 50 градусів і загалом велике плече, ну, тобто сам бінокль довгий, і в ньому видно тремор трішки більше, ніж у 8х30, за рахунок того, що 8х30 коротший. Але що стосується різкості, він, ну, дотепер у мене фаворит. Можливо, я куплю колись Audubon 8х40, чи скільки там 8,5 на 44, то, можливо, порівняю, можливо, той буде краще. Поки що не знаю. Поки що це самий різкий восьмикратник, який у мене був. Всім відомий семикратний БПЦшник 7х50 видає також фактично ідеальну картинку, як і Zeiss. У нього дещо гірші окуляри, гірше поле. Якщо водити оком по полю, то появляються блекаути, тобто окуляри недораховані. І по краю поля ледь-ледь видно хроматизм. У Zeiss хроматизму нема. Але даний 7х50 також видає одну із найкращих якостей зображень, які у мене були. Даний 7х50 у мене знаходиться найдовше серед всіх біноклів. Деякі я продавав, деякі я купляв, але даний 7х50 у мене прожив найдовше. Більше 6 років, мабуть. Переходимо до моїх восьмикратників. Даний восьмикратник німецький оснований на призмах не RUF, а призмах Porro другого роду. Ви вже бачили, в принципі, на каналі, огляд є. Прикольний, приємний бінокль, мінус це вага, він важчий за наші БПЦшники, а так то гарне поле, приємно дивитись. БПЦ 5 8х30, фактично в ідеальнішому стані, зачорнений, дороблений, має оригінальний кофер.
Ну, що сказати, дуже пристойне зображення. Також дуже гарно показує. В порівнянні з Цейсом він тускліший. Та взагалі всі наші вісьмірки, вони тускліші. БПЦ 4. На каналі його ще не було. Окуляри тут нестандартні, от плоска лінза. Тут окуляри від ранніх БПЦ 3 або зомзовських 8х30, або БПШ 6х24. Дані окуляри взаємозамінні із стандартними Erfle, але виконані зовсім по інакшій схемі, так званий ширококутній кьонік. 8х30 чи B8 Загорський був уже на каналі з великими допусками по призмах. Я його вивів, поставив просвітлені об'єктиви, там зачорнив все, поставив на клей герметик. Досить приємний бінокль на даний момент, мабуть, залишу собі. Не дивлячись на всю свою ущербність корпуса, досить непоганий. Мій експортний БПЦ 4 8х30, з яким я часто порівнюю, скажімо так, моя робоча вісьмірка, яка також досить довго у мене, досить хороша, удачна, яскрава. Серед радянських вісьмірок, по суті, вона сама світла, сама яскрава, але ні в яке порівняння до Цейса не йде. Після Цейса в цей дивишся, то таке враження, ніби на моніторі скрутили яскравість до 60%. Далі є таке кріплення радянське на штатив. Підходить воно під великі зомзівські біноклі, тобто 7х50, ЗОМЗ 12х40, або під Цейса Біноктем і ДКРМ. Далі іграшковий бінокль, схема Галілея. В принципі, на каналі його ще не було, можливо, потім запишу. Нічого особливого із себе не представляє. Його великий плюс — це він дуже легенький. 7х50 ви вже бачили, в принципі, є вже кілька відео із ним. Цілком непоганий вдалий бінокль, як на свій прайс. Беркут 15х50, найвища кратність, яка у мене є серед цих біноклів. Видає на диво непогане зображення, хоча дістався мені ось в такому жахливому стані. Обшивки тут не було, я так намотав ізоленту, щоб просто в зимі в мене руки не відмерзали. Було явище тимчасове, але дивлюся, що може бути і не тимчасове, як і завжди. Це все, ну, більше шестірок, скажімо так. Ось маємо 6х24 БПШ, оптика в прекрасному стані.
Механічно він такий, є деякий люфт, тут постирали написи. Ну, загалом показує він досить добре, досить цікавий ширококутній бінокль. Моя робоча, скажімо так, 6 на 30. Поставлені призми і об'єктиви від МС просвітленої БПЦ 4 колись давним-давно. Кришки від вісьмірок, щоб бінокль був легший. Ви підібрані просвітлені також окуляри. Загалом дана шестірка володіє найкращим зображенням, яке можна дістати із радянської шестірки. В принципі, не то, що краще, ви, в принципі, і таку шестірку не знайдете взагалі. Тому що просвітлення робить свою справу. КМЗ 6х30, 41 рік, огляд є на каналі. Непоганий бінокль, доведений до гарного стану, непогано показує. Є сітка, за свій прайс досить нормальний варіант. Такий самий КМЗ 35 рік, також є огляд на каналі. Стан фактично ідеальний. Я поклав із такого ж окулярники бакелітові, теж в ідеальному стані, все решту повний оригінал. Та, в принципі, це теж оригінал, просто з такого ж бінокля. Стан, ну, я думаю, що ви не знайдете такий стан. Стан прекрасний. Моя особиста сімірка 7х35. Ось такі я поклав окуляри з подряпинами. Ось, але сіточки затертостей немає, приколів немає. Ось, я коли дивлюся, я дивлюся. У мене зір на лівому оці поганий, тому основну картинку я беру з правого, а праве око показує ідеально. Ну, що сказати. Досить гарний бінокль, різкіше за всі наші вісьмірки, всі БПЦ чи Б8. І різкіше і по паспорту, і в реальності. Особливо це відчувається, коли після цього беркута взяти нашу любу вісьмірку. Ну, він явно гірше. БПЦ 2 12х40, огляд на каналі також є, ви вже його бачили. Неодноразово я його порівнював. Дістався в стані такому собі, за допомогою свого донора із двох біноклів я зібрав один в ідеальному стані. Досить вдалий получився бінокль, який практично не жовтить по мірках цих дванадцяток. Що можна сказати? Для 12 крат це є доволі компактний бінокль. І при всіх своїх недоліках він має місце, тому що в такому розмірі 12-ки, ну, рідкість. БПЦ 10х50 також був уже на каналі. Дуже вдалий бінокль. Вважаю, що прекрасна річ.
Видає різкість в центрі таку саму, як ДКРМ, по яскравості дуже-дуже близько до ДКРМ. Легший на 200 грам і, в принципі, доволі такий зручний бінокль. Як для 10 крат, я вважаю його дуже вдалим біноклем. Да, в нього вузьке поле, але по сукупності загальних параметрів видає дуже гарне зображення. Ну а тут в мене полишалося це все на запчастини. Є окуляри призми на донори. Є два окуляри в нормальному стані. По суті, це нормальний бінокль, який просто я не хочу його з'юстовувати, робити. Він в мене лишився на запчастини. Далі. Принц Корея 8х40. Повністю живий бінокль з живими призмами, живими окулярами. Саме з нього я взяв об'єктиви 8х40, які я поставив свою оптодіч, яку ви вже бачили на каналі. А тут стоїть об'єктиви від Цейса. Даний бінокль чекає свого часу, можливо, колись я сюди щось перекладу, можливо, появиться ще один кореєць, якийсь донорний на запчастини. Я сюди поставлю хороші об'єктиви, і також буде цілком хороший бінокль. Ну, тобто цьому біноклю нічого не бракує, він в повністю ідеальному стані, без жодної подряпинки. Я змазку поміняв, фокусується він прекрасно, все працює чудово, немає ніяких ударів. Загалом досить хороший бінокль на запчасті, скажімо так. І такий ще є бінокль. З нього я взяв об'єктиви на B8. Тут стоять об'єктиви з того B8. Призми всі цілі, всі нормальні. Правий окуляр хороший, є сітка. Єдиний прикол, є скол на окулярі. Можливо, колись мені попадеться один хороший окуляр, саме ось такий латунний. Я поставлю сюди окуляр. Ось, і також буде хороший бінокль. Ну, типу, вже зібраний. Ну, тому що бінокль зі сколом — це не бінокль. Ну, друзі, якась така у мене колекція цього, скажімо так, оптобарахла. Щось мені подобається, щось не дуже. Але завжди цікаво всім покористуватися і мати свою думку на рахунок того чи іншого оптичного приладу. Підписуйтесь, лайкайте. Побачимось ще.